Вправа 1670. За 5 днів фермер реалізував власної продукції на суму 24 680 гривень. На яку суму в середньому фермер щоденно реалізовував продукцію? Ну що ж, просте завдання, але складні обчислення. Нам, щоб знайти, скільки він в середньому продавав, треба загальну суму поділити на час. Тоді ми дізнаємося, скільки в середньому він продавав за один день. Ну що ж, записуємо тоді, що 24 680, що ділиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, будемо куточком ділити. Записуємо 24 680, що ділиться на 5. 24 ділимо на 5, це буде 4. 5 на 4 це 20. Віднімаємо. 24 мінус 20 це буде 4. Зносимо 6. Ну що ж, 46 ділимо на 5, це буде 9. 9 на 5 це 45. Віднімаємо. 46 мінус 45 це буде 1. Зносимо 8. 18 ділимо на 5, це буде 3. 5 на 3 це 15. Віднімаємо. 18 мінус 15 це буде 3. Зносимо 0. 30 ділимо на 5, це буде 6. 6 на 5 це 30. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 4936. Записуємо в дужках чого? Гривень. Ну і записуємо, що це у нас сума, на яку в середньому фермер щодня або щоденно реалізовував продукції.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, на яку суму в середньому фермер щоденно реалізовував продукції? Пишемо на 4936 гривень. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.